Працівники та вихованці Нововолинської міської станції юних натуралістів разом із працівниками Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, очільником управління освіти та керівниками обласного еколого-натуралістичного центру провели у селищі Благодатному акцію з висадки зелених насаджень. До слова, розпочали екологічну ініціативу ще минулого тижня, висадивши туї та ялівці на території Нововолинського ліцею номер дев'ять. Відтак нині процес озеленення на території загальноосвітнього закладу продовжили, ба більше рослини висадили й на території селищної ради, терцентру, а також, власне, на подвір'ї Нововолинської міської станції юних натуралістів, що у Благодатному.
Цей проект з ініціативи керівників еколого-натуралістичного відділу, гуртківців, які відвідують цей відділ. Сьогодні ми продовжуємо акцію. Сьогодні ми плануємо висадити туї, дубочки, які ми вирощуємо у теплицях свого відділу, у реабілітаційному центрі селища Благодатного, також біля селищної ради, а також на території еколого-натуралістичного відділу. Нам сьогодні приїхали гості і наші методисти із обласного еколого-натуралістичного центру, які привезли нам також декоративні дерева, привезли нам павловнію, де ми будемо також висаджувати алейку, ну, з метою екологічного збереження, з метою покращення роботи наших натуралістичних гуртків, а також виховання у дітей любові до рідної природи, до України і до збереження натуралізму.
Цю акцію працівники дитячо-юнацького центру планують продовжити, висадивши озеленення на території свого закладу. До слова, окрім практичної частини з озеленення нашої громади, керівники обласного еколого-натуралістичного центру провели й теоретичну та поспілкувалися із вихованцями та працівниками Нововолинської міської станції «Юний натураліст» на тему екології та озеленення нашої планети. За словами начальника управління освіти Сергія Мороза, ця акція має на меті перш за все стимулювати у дітей розуміння питання екології, його поширення у маси. У планах вдихнути у станцію «Юний натураліст» нове життя, вивести її на новий, значно кращий рівень.
Це чудове відділення, але ми маємо вдихнути в нього нову, нові ідеї, нові, нові бажання, і щоб воно розвивалося в плані двадцять першого століття. Щоб давати дітям такі м'які навички, щоб вони розуміли екологічні питання дуже важливі. Так само, щоб вони мали навички звичайні, які потрібні в домашньому господарстві, допомагати їм. І просто залучати їх, проводити вільний час з користю.
На рівні з природою. Ми хочемо запроси, вдихнути нове життя в цей відділ. Ми хочемо уч- участвувати, брати участь в міжнародних проєктах. Я знаю, що це за допомогою Волинського обласного еколого-туристичного центру, це можливо.
До слова, гостям також провели екскурсію станцією у Благодатному. Показали приміщення, представили тамтешніх жителів, кроликів та нутрій, презентували заняття та програми, які проводять із юними вихованцями.